Всім доброго дня! От зараз я знаходжуся у Слука Турянського у Печеніжині. Тут є такі картинки, одно краще другого. То під током
Не, це простий шнурок. Це.
і не виходять.
Не.
От дивіться, є така лошечка. Лошечка по кобилі ПКЗ. Приїхала кобила жеребна з Польщі. Народила таку красиву лошечку. Скажи мені, скільки є?
6 жовтня 6 місяців минуло.
6 місяців. Уже лошечка така на продажу. Тут продається ця кобила, зараз все вам покажу. От дивіться, лошечка дуже спокійна, адекватна. Така груба.
Ходи. Що?
Кущ. А ну покажися. Ззаду, спереду. Най тебе люди побачать.
Це як слонь, це сюди рушей.
Ага, от дивіться. Має дуже гарну ногу під собою. Ну, лошечка варта уваги.
Яй. Де?
Минуло 6 місяців, така, що вже може бути на продажу зараз у даний час. Так, зараз ми покажемо. Ні, ще хочу показати. От має на голові таку відмітину. Голова, дивіться, має тут такий рівець. Вперед, зад така сформована. Гарне копито. Невисока на пенсінах, така низька на пенсінах виходить. От є її мама. Так, кобила. Скільки кобилі років?
Документи дивити, червня минуло 6 років. А якого числа то треба дивитися? Пам'ятаю, 16 чи 15.
Кобилі минуло 6 років. Кобила
Є.
ПКЗ-ка привезена з Польщі.
Є.
Є Афродіт. Тільки не руш.
Кличка Афродіта. Жеребна по фараонове. 6 місяців, виходить, так само. Ну, як лошице.
15 березня повинно бути. Повинно було.
Ну, плюс-мінус, це
Це так, ну.
кобила гарна розколота.
Так, і спокійно.
Спокійна, адекватна. Кобила теж може бути на продажу.
Тут на вибір. Вибір, так. Тут продажа не спішна, але на вибір можете продати.
От дивіться, кобила таке вім'я має. Молочна, видно по лошиці. 6 років. Гарна кобила, широка.
Ну, не така в кілю, бо це ще це скигне молоко, але я рахую, що зерна практично, що це, літр. І то як коло хати були давав, а тепер сюди я де був.
Ні, зараз ти перегнав, та гарна паші, що не...
А, то вони вже тут третій, четвертий.
Четвертий день, так?
Ну, рахуй, в долину є.
Так. Видко по животі, що кобила жеребна.
То УЗД є, нема.
Та Славко робив УЗД. Підтверджено. Все так, як має бути. Гарна кобила, розкол має хороший. Широка.
Реальний клієнт може всі продати. Продається чорна, лишається гніда. Тут питання немає.
Ага.
А ні, то наоборот. І може і то, і то продати, лише лошечка і на Олександрійку. На Олександрійку не продають.
На Олександрійку залишай собі.
Так.
На домашнє.
То.
Чекай, то що було у тебе скоріше, на Олександрійка? Так, на Олександрійка.
Так. Та ну, у мене з рук.
Від року часу.
Таке. Там не так мені, як жінці. То жінка привикла до неї, то каже, що ні. Хіба я піду разом з кіньми з дому.
Це домашній талісман.
Так. Вона, видиш, вона тут сама слабша між ними, але то таке.
Нічого. Так, кобила красива.
Так є. Бублик такий малий.
Отакі варіанти. Гарні коні. Знаєш, Славкові здорові будуть.
Дякую.
Хто що хоче, кого що цікавить, телефонуйте. Номер залишу в описі. Дивіться. Це є.
Так.
Отак. Є ще одна.
Така красуня є.
Як вона називається?
Гарно.
Герда?
Так. Так, іди. Класне. Першу хат.
Файно.
Є. Мала.
Така кобила. Ого.
Ну куди їдеш? Це і заті дитина.
О, гарно. Дивіться, який тут перед гарний складений.
Кажу, ге. Пішла Кармеліта, га?
А ну, дівки, тихо.
Не любить.
Дівці.
Так собі. Куш. Ходи, Кармеліта. Не лізь, не лізь у руку.
Так, дивіться, це є кобила Герда. Розкажи щось
В лютому буде 3 роки.
про...
Парована бельгійцем Рембо. 25 вересня пускали, там все покаже УЗД.
<clears throat> От дивіться.
Кобила була пару разів запряжена, але хто це знає, той знає, що ці коні нема що запрягати. Це раз упряг і це вже їде. З цим проблем ніяких немає.
От дивіться, ця кобила. Це, виходить, лінія моєї Крісті. А ну візьми її за цей, за каписту. Якщо я не помиляюся, то ця кобила йде від цього, від Щудеїв, від Аркадійовича. Там вони мали гніду кобилу. Котра сестру моєї Крісті, і вони спарували героєм, і получився такий результат.
Так, вірно.
От дивіться, тут ноги дуже гарно складені, вона спокійно, нічого не скаже.
Перш?
Пр, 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 пр.
А як я йду по пеню, то вже. Я можу і поміж задній вилізти.
Дивіться, щось нагадує.
Ні, я просто через те, що то, та жеребна, не бійся.
Пр, пр. От дивіться, які тут ноги.
А тут ноги.
Гарно складені такі.
О, так.
Криві. Я люблю цю сторону, як вони йдуть криві, коліно від коліна далеко. Кобила красива. Спокійна, адекватна. <clears throat> Кущ, а ну йди.
Кармеліта не йде.
Кущ, кущ.
Кармеліта! Зараз, зараз, зараз.
Вони б'ються?
Зараз получу. Вона лізе так. Що сказав? Зараз получиш і не буде.
Ха. Дивіться, тут гарно, дуже гарно складено. Щось на будову нагадує мою Крісті такого плану, знаєте. Дуже красива. Гніда.
Так.
3 роки. Кобила може бути на продажу. Ну, нажени лоша, бо це нам. Або проведи її сюди. Передніми ногами така трошки лівакувата. Прррр, добре.
Рка, р. Не.
От така кобила.
Р. Ну, і.
Має красиву, красиву лисину. Досить така гарна кобила може бути на продажу.
Р.
Ти знаєш?
Нема різниці, я ще раз кажу. Чи та, щось ціле.
От є.
Крім те.
Це є домашня.
Крім це, оце, це заваділо, це заводить все. І бійку, і до бійки.
Так, це є лошиця.
Ходи.
Та вже кобила, бо ми вже спарували її Добринею. Який місяць вже, як вона жеребна?
15 травня мені перевага.
15 травня, так?
Так.
Так, ця кобила покрита Добриню. Красива. Все, все гарне по-своєму.
Ну, Олександрійці, я думаю, що мають, то що мало. Але це все впереді.
От дивіться, це є, чекай, тато, мама чисті на Олександрійці?
Так, то доля була її мама.
Ага.
З папері.
А тато?
Тато теж був заурований, але він був. Та він був тато, та й мама одного газди, вона не породилася.
Зрозуміло, дивіться.
У Болехові був. Ай.
Це є кобила, що перед нами. Мама, тато чисті на Олександрійці.
Вони завезені були з Луганська, Сергій той час був позавозив.
Ага, з Луганська Сергій позавозив і вже народилася така красива лошиця, і зараз вже кобила покрита Добринею. Тут є представники української породи <clears throat> ПКЗ. Це є польська порода. І тут вже, можна сказати, отакі у нас. Це і тут і бретона,
Є.
і бельгійці, що все, і совєтське, тут все помішано. Отака кобила.
Її баба то була, то вона є. Зараз на Чернівеччині в Сергія. То вона є бретонка, завезена з Румунії.
О, що, якби мало документів, ну нічим не попускають в Польщу. Ні?
Ні, та як, що?
Тут є і нога, тут є. Я якраз таки люблю коні збиті.
Ну, скажи. Дивися, я Крісті, я не пам'ятаю, скільки я років її тримав, може 5 років. І вона в мене не продавалася. І от я щось трохи коней видів і знаю, але воно дуже гарна порода. Така була, що зараз мені за нею шкода.
Мені, наприклад, усе шкода продавати, але так і зимувати не вихід. Але як буде, так буде.
Ні, ну дивись, це вже коні такі, що це є, що тримати, є що показати.
Тому я сказав, що може бути на вибір, бо якби було, то це продаю, значить тут є якийсь ганч, бо то продаю, бо тут.
Так.
Наразі я тут ганчів не веду ні в одному.
От дивіться, оці коні, що перед нами, то це всі можуть бути продажні. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Печеніжині у Славка Турянського.
Коні по пару разів запряжені, тако зразу кажу.
То з цим проблем немає. Кого що цікавить, приїхали, попробували, подивилися, запрягли, чи воно адекватно.
Будемо разом впрягати бо.
Так. Що отакі справи. Кроме маленької лошички, бо вона, <laughs> дивіться, як то розумно, що воно спокійне, адекватне. Бо є деякі коні, що рвуть пастуху, знаєш? А це Славко навіть не.
Це шнурок я взяв від фільтра від води.
Ага.
Дуже моцний шнурок мені сподобався. Натягнув, бо я один натягнув, він я за півгодини він вже на землі був, я це взяв, розмотав. Води це є села.
О, дивіться, який звідси краєвид на Печеніжин. За горбами, за цими горами, що перед нами йдуть березові. І такі справи.
Попав цей.
Ціни договірні, телефонуйте, не питайте, кого що цікавить. Наприклад, людина може подзвонити,
Так, ви подзвонили, я сказав ціну, але на все є торг, ви предлагаєте свою ціну, і там будемо щось вибирати. Не то, що ви подзвонили, я сказав ціну, о, я такий, ти сякий, ти виключили. Все є можливість.
що ти даєш говорити.
По-любому.
Так, на $1000.
<laughs>
<laughs> Ми жартуємо. От такі. Зараз вже осінь, листя на деревах жовтіє. І такий розмальований ліс перед нами.
Є, треба доставка, куди подзвонили, бах-бах і привез.
Так, що кого цікавить по доставці, телефонуєте. Ярослав дасть ще мій номер телефону, чи ще хлопці возять, то є.
Так. Тут проблем з цим не буде.
Так,
Але добре, би собі людина приїхала, бо відео то є відео, а вживу то є зовсім інакше. Це я і самий дивлюся не раз, і багато переглядаю інші відео, то і не то. І сам знімаю, викладаю, але подивлюся вживу, подивлюсь на відео, то велика різниця.
так воно є. Так що, що кого цікавить, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.